Запорізьку молодь не влаштовують нові тарифи на комунальні послуги, тому молоді люди зібрались тут під стінами міської ради для того, щоб висловити свій протест. Активістів зібралось майже 100 чоловік. Серед них і молодий аспірант Фелікс. Хлопець каже, молодь має право висловити свою позицію. Молодь – це той рупор, який сьогодні може присутствувати на таких мітингах, тому що вони можуть висказувати позицію. У них у всіх є бабушки та які не можуть платити, поэтому не цей пример, Навірно, прийшли сьогодні. Фелік живе у приватному секторі, тому з підняттям тарифів на газ запевняє, оплатити його буде майже неможливо. Я живу двоєм з мамою. Ну ти для нас це очень ну, сурово платіть. Ми живемо вчасному домі. Вичитувати це на газ, який сейчас зараз... З'ялі у нас газовий котел. Ми не знаємо, як ми будемо платити зимою за газ. Найгірше каже хлопець, це те, що тарифи зросли в два рази, а заробітні плати та пенсія лишились ті самі. Можна повищати, звісно, але просто ніхто не буде платити у людей ви знаєте, яка средняя пенсія, яка средняя зарплата плата в Україні. Ви смотрите тепер на тарифы, на газ на отопление. Ну і же доходит до 40-50% от заработной платы плати пенсии. пенсії. Простоявши з годину, запорізька молодь розійшлася, та площа перед міською радою пустувала недовго. Вже за дві години біля мерії знову зібралися люди, але вже старшого віку. Та й свої вимоги вони сформулювали офіційно, спираючись на законодавство. Ми сьогодні. Виставляємо з выставляем требования нашим властям именно мэру и исполкому, потому что они принимают решения совершенно незаконные, что касается сферы нашей ЖКХ. То есть повышают тарифы без решения громады. Значит, закон гласит о том, что сначала Обоснованные решения, которые они хотят принять, они должны обсудить с громадой, получить их полное добро. І вот. тільки після цього рішать ці э, вопросы на исполком полком выносить, на сессионно не виносять. Активісти вимагали, щоб до них вийшли представники влади. Ми ж знаємо, що син в відпусці. Тужен бути таран і хто би та но таран уже, як нам сказали, придумав якусь отмазку, і он не вийшов. Так і не дочекавшись нікого з чиновників, містяни передали свої вимоги через секретарку. Далі у планах активістів поїздка до Києва. У столиці вони передадуть Документи, в яких розкривається незаконність дій місцевої влади щодо комунальних тарифів, до генеральної прокуратури, будемо, будемо в Генеральній прокуратурі і в Генеральній прокуратурі, і ми також ці документи віддаємо Монтарії. Оксана Заводовська, Ярослав Бардаков, Геннадій Сушко спеціально для Медіагруп нові проекти.